На Житомирщині тривають командно-штабні навчання. двадцять сьомого листопада рятувальники ліквідовували умовно надзвичайну ситуацію техногенного характеру в Новоград-Волинському районі. За тактичним задумом на нафтоперекачувальній станції Чижівка магістрального нафтопроводу «Дружба» сталася аварія, в результаті якої нафта вилилась за межі санітарно-охоронної зони. Водночас в межах охоронної зони розлита нафта загорілась. Внаслідок спалаху троє працівників нафтоперекачувальної станції отримали травми. Рятувальники здійснюють евакуацію потерпілих та з допомогою пінної атаки умовно гасять розлиту нафту. На місці події працюють медики, розгортається пункт надання першої медичної допомоги, куди рятувальники доправляють евакуйованих потерпілих. Тим часом нафтова пляма розповсюджилась річкою Случ. Силами аварійно-відновлювальної служби встановлюються затримуючі засоби. Розлита нафта відкачується та перевозиться для зливу на нафтовиловлювач. З водою також працюють фахівці районної санітарно-епідеміологічної служби. Населення околишніх сіл попереджено про тимчасову заборону споживання води з річки.
Є зауваження певні технічні, це людський фактор, все записувалося, все відточковувалось, але для цього це і є навчання. Зрозуміло, що ці е, зауваження будуть відпрацьовуватися в п'ятницю на підведення підсумків. Зрозуміло, і комісія, оскільки працюють фахівці, і я зі свого боку, як голова обласної комісії Те Пе Ен Ес, дещо на своє бачення бачив би певні шероховатості, але в цілому, якщо взяти, ну, найперше кажу, що не дай Бог, щоб траплялись такі випадки, що ми працювали дійсно вже у надзвичайній ситуації е, такого техногенного рівня, е, але для учбової цілі це навчаються люди, і, на мою думку, що все проходить е, добре, а можливо по деяких випадках навіть відмінно.
Загалом до навчань було залучено двадцять п'ять одиниць пожежної та спеціальної техніки, тридцять дев'ять рятувальників, аварійні бригади РЕМ, управління газового господарства, СЕС, дві бригади медицини катастроф та працівники міськвідділу У М В С.